Десь 2 місяці назад я зрозумів, як дофіга часу я проводжу в Інстаграмі, в інших соцмережах, в скролінгу, в читаннях новин і тощо. Все почалося з того, що я подивився, скільки я часу проводжу в Інстаграмі. До речі, ви теж можете подивитись, зайти в свій профіль, три крапочки зверху, і там буде час, проведений в Інстаграмі. Вот. І в мене там було трішки більше однієї години, там година і 5 хвилин, щось таке, кожного дня. Тобто за тиждень це 7 годин. 7 годин в Інстаграмі за тиждень. Також я проводив час в Ютубі, і мені здається, що це було не менше, можливо, ще там 7 годин. Вот. І також ще якісь телеграм-канали, на які я підписаний, щось там новини, якісь, не знаю, огляди, аналітика і вся оця от штука. І я підрахував, що десь близько 24 годин на тиждень я проводжу, мій фокус уваги просто десь. І це мінімум 24 години, може і більше. Та цього розуміння, що типу 24 години, одна доба, мені вистачило, щоб почати щось робити. І от я вирішив відмовитися від цих соцмереж, від залипання, від тримання свого фокусу уваги на тих речах, які, по факту не дуже мене стосуються. Повністю вилучив в себе Інстаграм, Ютуб, трішки там Тіктоку в мене було. Повідписувався від багатьох телеграм-каналів, на які був підписаний, або чатиків. Чатики теж, до речі, просто висмоктують енергію, бо там зазвичай люди просто приходять зливати якусь свою, негативщину. І наступні 2 тижні в мене було нуль. Просто нуль по Інстаграму, по Ютубу, по всіх соцмережах. Я тільки відкривав Телеграм, щоб поспілкуватися там зі своїми близькими або по робочих вопросах. І чим же я все це собі почав заміняти? Да нічим. Реальним життям. Просто жити в реальному всесвіті. Тобто, от бетон, от дерево, он машини поїхали. Отакі от розваги. Ніяких всяких прикольних, яскравих відосиків, звуків і пісень, і всього цього, і іншого мусора. 2 тижні я просто провів в нулі, не користуючись нічим. Потім через 2 тижні я почав якось потрішки повертати якийсь контент в своє життя, але намагатися дуже його якось ретельно сортувати, брати саме те, що мені дійсно цікаво, і те, що стосується мене. Відсіяв новинний фон, який мене не стосується, людей, які мені не цікаві. Від цього всього я почав просто відписуватись, відписуватись і тільки дивитись те, що мені дійсно важливо або цікаво. Як зрозуміти, що мені важливо та цікаво? Я почав фільтрувати, що я дивлюся.
Почав якось брати саме той контент, який мені корисний, який стосується саме мене, відсіювати те, що не моє, те, що ті теми, які мені зараз не актуальні. Ну, типу, щось колись мені було актуально, я на це підписався і зрозумів, що зараз інколи продовжую просто дивитись по інерції, хоча це вже або для мене не підходить, або не актуально, або я вже це переріс, або ще щось. Я від цього всього почав відписуватись. Чистити, фільтрувати. І я зрозумів таку прикольну штуку, важливу штуку, що те, що мені дійсно важливо, та інформація, яка дійсно може впливати на моє життя, вона приходить до мене через друзів, через знайомих, через якісь, ну, там... Коротше, якщо це якийсь великий інфоповід, який тим паче стосується якось мене або може зачепити, то я точно цю інформацію отримаю. Мені не обов'язково для цього постійно щось моніторити, щось дивитись, якось цей, коротше. І почав жити своє життя ще більше. Почав, не знаю, побачив багато косяків. Ну, типу, якщо що, то там в мене зараз прірва така, що навіть не знаю, з чого почати, що розказувати. От. Я побачив такі штуки, зрозумів такі штуки для себе з приводу свого життя, що куди я його загнав. Куди я його загнав тим, що не держав, не тримав фокус саме на самому житті. Що тримав фокус на всякій фігні, яка мене не стосується. Бо те, що дійсно впливає на якість мого життя, воно навколо мене. Ну, бо, типу, коли я втикаю або живу ось в цьому віртуальному всесвіті, то вся моя увага, ну, типу, я живу отут, от, типу, просто моє тіло не рухається, я такий скролю отак от ленту, щось там собі думаю. От. Це добре, що я ще коментарі не писав, я ж не знаю, мало. Але читав коментарі інших людей, і вони там таку дичину пишуть по будь-яких просто цих. І я все через себе пропускав, а нащо? Просто нащо? Життя, воно, типу, фізичне, ось, типу, як я казав, ось бетон, ось стіна, ось я сиджу, мої ноги, можна походити, побігати мені. Типу, і саме в цьому життя, в цьому сенс.
Я вважаю, що природа, а вона дуже розумна. Я впевнений, що природа набагато розумніша за нас, людей. Бо ми, люди, наче усе своє життя в плані людства, да? Людство усе своє існування намагається перемогти природу. Але це impossible. Це impossible, ну, бо ми створені природою, і вона розумніша, вона все зробила в балансі. І природа навряд чи задумувала, щоб я так багато свого фокусу, уваги, а це ресурс, це дуже важливий ресурс. Увага – це дуже важливий ресурс. Увага – це любов. Така, ну, типу, дійсно справжня увага, коли, ну, типу, от занурення – це енергія, це любов, це ресурс дуже важливий. Так от, навряд чи природа задумала, щоб я цей ресурс витрачав не на ось це середовище, яке навколо мене, на людей, які навколо мене, на... Ну, коротше.
We could.